Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас десяте серпня, і я вам розкажу ціни на гуртовому ринку у Львові. Але в першу чергу хочу вас, вам сказати і поздоровити свою внучку Евеліну з днем народження. І їй сьогодні вісім років. Поздравляю тебе, внучку, щастя, здоров'я, многое літа, щоб ти слухала батьків і добре вчилася. А завтра, хочу сказати, в мене ще одна внучка є, Софійка. І в неї завтра день народження, але вона на рік старша. Її буде завтра день народження. І буде в Софійки дев'ять років. Тоже наперед я поздоровлю, просто словесно поздоровлю, хоч подарки вже купили. Щоб ти теж була здорова і слухалась батьків. Це саме головне. Ну і, і добре вчилася, звичайно. А зараз я вам розкажу ціни, які на сьогодні є е, на гуртовому ринку. Е, підписуємося на канал, ставимо лайки, ну і, звичайно, коментуємо ціни. Це в яких ваших регіонах в роздріб, на гуртовій, може де. Це інтересно людям, які ціни є по нашій рідній, гарній Україні. Е, начну я з зелені. Зелень. Так, шпінат сто двадцять сто п'ятдесят, рукола сто п'ятдесят, кріп вісімдесят сто, петрушка сімдесят, салат двадцять п'ять, базилік сто сорок. Тепер перейду на овочі. Овочі сезон, вже, як то кажеться, ціни приупали. На баклажан вже була і сливка по п'ятнадцять гривнів. Начнемо з баклажана. Баклажан зараз п'ятнадцять гривень. Кукуруза сім вісім, теж впала в ціні. Помідор, сливка, Толстой двадцять гривнів. Примадонна сімнадцять, червоний червоний, червоний двадцять гривень, рожевий тридцять сорок, жовтий тридцять п'ять сорок п'ять і чорний принц п'ятдесят п'ять. Вони постійно більші ціни за червоний. Деякі на смак ліпші і так. Сьогодні я теж і вчора я купив був роздріб, взяв сливки і взяв круглого червоного по двадцять п'ять, це в роздріб. Баклажан був по двадцятки, дуже суперовий баклажан. І сьогодні я ще взяв п'ять кілограм. Вчора взяв три і сьогодні ще взяв п'ять. Ми робимо холодну ікру просто з нього. Зараз варимо, можна і в холодильник, потім помідора. Ну, хто знає холодна ікра з баклажан, той знає смак її і так. Головне, щоб була олія Жарена, смачна така, пахнюча. Це я по помідору. Огірок двадцятка. Е, перець білозерка двадцять вісім тридцять, капія Геркулес п'ятдесят п'ятдесят п'ять, гіркий червоний сто вісімдесят, зелений дев'яносто, кабачок вісім десять, капуста сім п'ять, цвітна тридцять п'ять, брокколі сорок п'ятдесят п'ять, пекінка тридцять п'ять, савойка п'ятнадцять, картопля дев'ять десять. Картопля, бачите, тримається в ціні. Ще не сезон, що буде викопуватися, але я думаю, на зиму буде вона в ціні та ж. Я думаю, вісім-десять це буде сто процентів, якщо не більше, тому що вона цього року менше вродила. Ну, я, я кажу про свій район, по свою, як то кажеться, місцевість, де я живу. Буряк сім вісім, морква десять. Морква і цибуля приупали в ціні. Бачите, морква десять, цибуля можна теж десять п'ятнадцять, залежить, ну, як в якості. Синя цибуля і біла по п'ятдесят, часник сімдесят сто двадцять. Тепер на фрукти. Яблука тринадцять двадцять, груша двадцять п'ять п'ятдесят, слива дванадцять п'ятнадцять, полуниця сто сто тридцять п'ять, мало, лохина вісімдесят п'ять сто десять, смородина п'ятдесят шістдесят, малина вісімдесят сто, черешня сто, теж мало, чорниця сімдесят вісімдесят, абрикос шістдесят сімдесят, персик сорок п'ятдесят п'ять, ожина сто, виноград сто. І по винограду це кишмиш був, хочу сказати вам, якщо вже привезли, бо ви мене дивитесь, привезли ви чи з Одеси, чи з Чернівців виноград, напишіть ціни, які ви можете на гурту здаєте. Бо мене прошлий рік дуже питали, так як я знімав, питали мене ціни по винограду, переважно ті хлопці, які возили з Одеської області. Це там якраз, як то кажеться, непоганий виноград був і раніше, і там займається. Просто дуже багато там займається. Кавун двадцятка. Кавун, бачите, двадцятка. Може він трошки і приупаде в ціні. Перевоз до дорог шестої, того кавуна насадили. Насадили взяти цибулі, моркви, ну, які ціни були прошлий рік, насіння набрали, посіяли. Є можливість, що в нас може воно виростити по Україні. Краще, щоб наша Україна сама себе, як то каже, прокормила. Була ліва сторона, яка їздили туди на Великі Копані і брали, звичайно, продукцію, возили сюди по Україні. І вона була набагато, як то кажеться, там дешево брали, тут трошки перевоз і мали, як то, ну, її було дуже багато. Тому що Херсонщина – це Україна, Запоріжжя теж Україна. Ну і візьміть Донбас, Крим, це теж Україна. І я думаю, що на майбутньому, після перемоги, все рівно будемо вирощувати, тому що дехто тільки ми, українці, як то любива, трудолюбива країна, люди у нас дуже робочі, і ми відбудуємо після перемоги, звичайно, і, як то кажеться, будемо для себе вирощувати ту продукцію, щоб не перекупляти, щоб людина, яка прийшла до прилавка, з тих грошей останні не віддавала, а хочеться попробувати, так як той був помідор дорогий, і, ну, зараз візьміть це все, людина просто хоче, а воно дороге, вона просто не буде. Вона собі візьме один, воскому збила і пішла далі. А так потримає ціну, як то кажеться, буває, що не є в них, дайте чуть-чуть менше, піде воно, все нормально, і вам хватить, і людина буде, як то, задоволена, що вона собі купила таке. Це моя така думка. Так як я теж е, продаю е, свою продукцію, е, завищені ціни я не, як то кажеться, не той, я знаю свою ціну свого товару. І є ринок, є попит, беруть, навіть йду на уступки. Це моє. А так, Україні перемоги, звичайно, слава Збройним силам України. Ну, а всім нашим людям це миру і здоров'я, щоб ми були, жили в майбутньому щасливі в своїй рідній домівці, з'їхалися всі з всіх куточків на свої місця, як злітаються ті самі, як то кажеться, птички сюди до нас. Звичайно, не потім і назад летять, але все це, це їх, бачите, вони тут вивели, там побули, прилетіли. Це щоб було так, але не розлетілись і їх не стало. Як то кажуть, не було, лишилися. Так що будемо чекати один другого, все рівно, кажу, буде перемога. Війни не бувають, як то кажуть, без перемоги, і всі, всі війни закінчуються. О.